Доброго дня! Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. І зараз давайте продовжимо ту розмову, яку я почав у попередньому відео про Канта і роман Булгакова «Майстер і Маргарита». Один з персонажів цього роману, його звати Берліоз, нагадаю, він стверджує, що в сфері розуму жодних доказів буття Бога бути не може. Давайте подумаємо логічно і неупереджено, чи справді це так. А як розвиваються події в самому романі? Про це теж цікаво згадати. От поважний професор, сидячи на лавочці зі своїми співрозмовниками, атеїстами, ерудованим Берліозом та поетом Іваном Бездомним, раптом завмирає і каже: «Ой, як недобре. Меркурій в другому полі, місяць вийшов з п'ятого і пророкує Берліозові те, якою смертю він загине, що йому відріжуть голову. Причому не білогвардійці, які нібито захоплять владу у Радянському Союзі, а звичайна радянська дівчина-комсомолка, яка керує трамваєм. Саме цим трамваєм йому і відріжуть голову. Тому що Аннушка вже пролила масло. Ну, тут давайте поставимо питання, як хоча це буде певним чином відхід від теми, але принаймні цікаво обговорити і це. Колись астрологія була моїм найбільшим інтелектуальним захопленням, і от я задумуюсь, чи справді слова Воланда, а ми то знаємо, що з так званими атеїстами бесідує не інтелігентний іноземний професор, а саме в цьому образі їм і з'явився сатана, вони це не знають. Так от, чи слова Воланда справді мають якийсь астрологічний сенс, чи це просто набір астрологічних термінів, не зв'язаних між собою? Ну, загалом можна поміркувати і на цю тему. От Меркурій означає зв'язок, комунікацію, засоби зв'язку, і цілком можливо його утотожнити з трамваєм. Друге поле – це поле майна, його символічне значення, матеріальні ресурси. Цілком можливо, що це і можна пов'язати з олією, яку розлила масло, яку розлила Аннушка, і на калюжі якої Берліоз послизнувся і попав під трамвай. Місяць пішов з п'ятого поля, значить, прийшов шосте. Це поле, шосте поле, дім, іншими словами. В астрології означає усякі нещастя, життєві труднощі. В принципі, інтерпретація може бути така. Можливо, деякому вона видасться притягнутою за вуха, але що сказано, то сказано. В принципі, пояснити, інтерпретувати можна все. І таким чином Берліоз отримує сьомий доказ, глава так і називається «Сьомий доказ». І от і в цьому, можливо, і є вирішення нашої проблеми. Чи можна довести існування Бога? Так. Запропонувати якийсь доказ, який би був переконливим буквально для всіх людей, неможливо. Чи маємо справу з п'ятьма доказами, які Кант заперечив, чи з шостим кантівським доказом, таким же суперечливим.
То такі всезагальні докази є неможливі. Але, тим не менше, для будь-яка людина на основі свого життя, на основі досвіду, власних міркувань може прийти до особистого доказу існування Бога. Для нього він буде цілком переконливим. Наприклад, вона бачить оточуючий світ, який захоплює своєю красотою, своєю гармонією та досконалістю, і думає, що за цим має стояти якийсь творець, той, хто це зробив. Тому що жоден прилад, складний технічний прилад не виникає сам по собі, є інженер, який його придумав, і робітник, який його зробив. І тому вона скаже, що мало ймовірно, що все це всесвіт, навколишній світ, виник сам по собі. Це для нього буде переконливим. А для його опонента, атеїста-скептика, ні, він скаже, що все, що ми бачимо, виникло в результаті еволюції, пристосування до умов життя, тому воно таке досконало, і Бог тут ні при чим. І дискутувати їм і спорити, переконувати один одного у своїй правоті, зрозуміло, недоречно і неможливо. Краще їм змінити тему, поговорити про щось, наприклад, про жінок, тому що в даному щодо питання Бога вони будуть спорити довго, розмахувати руками, нервуватися один на одного, але до певного остаточного висновку не прийдуть і кожен залишиться при своєму. І що парадоксально, що найбільш переконливий, сьомий, тобто, скажімо так, індивідуальний, те, що стосується не всіх взагалі, а нас особисто, отже, індивідуальний доказ буття Бога дає нам сатана.
Пам'ятаємо, як в романі Воланд каже, Воланд дуже і дуже дивується, і це його забавляє, що його співрозмовники не тільки заперечують існування Бога, але й існування сатани. І тут він каже фразу, що не тільки Бога нема, але й сатани нема, диявола нема. І тут він каже фразу, яка могла би бути використана для характеристики всього тодішнього радянського суспільства. У вас чого не схопишся, всього немає. І просить Берліоза, каже: благаю вас, більшого я вас просити не можу, але хоча б зараз, далі ставиться для Берліоза непоправно, він цього не розуміє, але сатана про це знає, але хоча б зараз, каже він, не можете повірити в Бога, хоча б повірте в сатану. Повірте в існування диявола. От у математиці є такий прийом інтелектуальний доказ теореми від противного. І диявол такі докази існування Бога від противного нам дає. Справді, інколи з'являється таке враження, що повірити в Бога важче, ніж повірити в сатану, в диявола. Часто в нашому житті трапляється таке і в історичному бутті людства, і в нашому індивідуальному житті таке, що говорить нам про існування чи можливість існування якоїсь чорної, темної, або, як кажуть побожні люди, нечистої сили. Чи то ми довідуємося про якісь жахливі історичні події, чи злочини немотивовані, які вчинив маньяк, у нас з'являється враження, що за тим стоїть якась диявольська інфернальна сила. Так само стається з Берліозом. Він повірив у існування, мабуть, і Бога, і диявола, але в останній момент свого життя, коли йому трамваєм відрізало голову. І він цим своїм висновком, на жаль, скористатися не зміг. І тут інколи висловлюється враження, що Бог нас за гріхи карає і робить це дуже жорстоко, і нерідко Бога і звинувачить у такій жорстокості. Так само з Берліозом, якому трамвай переїхав голову, кого трамвай переїхав і відрізало йому голову. Ми не можемо сказати про нього, що це була погана, аморальна людина, скажімо, брав хабарі або зраджував своїй дружині, чи не надто жорстоко з ним чинилося у романі. Мабуть, справа не зовсім у тім, що Бог нас карає за те, що ми ніби щось зробили йому погано, тобто не вірили в нього, він на нас за це образився і вирішив нас покарати. Так би було думати і блюзнірськи, і абсурдно, тому що хто ми в порівнянні з Богом нескінченно, звичайно, допустимо, що Бог існує, в порівнянні з ним ми є нескінченно малою величиною. І якщо і ніщо з того, що ми робимо, очевидно, завдати Богові шкоди не може, тому що він є істотою самодостатньою. Але якщо ми відвертаємося від Бога, то Бог, люблячи нас, не зі зла, але відвертається від нас також. І ми попадаємо у тенета диявола, які з нами, які просто знущаються над нами, псує нам життя і повністю шкодить нам, як ворог роду людського. І у нас тут є право вибору. Ми живемо в демократичній країні, кожен має право вибору. Це говориться часто. Або впасти у відчай, або тоді ми ще більше, що дияволу і треба, і ми ще більше попадаємо під його вплив, або звернутися з допомогою до Бога, як до особи сильніше, безперечно, сильнішої від диявола, що він нас, як би, так би мовити, відновив нам систему життєзабезпечення, захисту і захистив нас від диявола. Саме це ми просимо у Бога у найвідомішій християнській молитві: не введи нас у спокусу і захисти нас від лукавого. Значить, що ж виходить тоді? Значить, і диявол є потрібний і виконує волю Бога. Очевидно, такий висновок був поспішний, хоча роман Булгакова і дає підстави для такої інтерпретації, там диявол зображений доволі навіть симпатично, але чи правильно він зображений? Ця тема вимагає окремої розмови, і поговоримо про це у наступному відео. А зараз я прощаюсь з вами до наступних зустрічей.